Друзі, інформація на рахунок дівчинки, яка залетіла більш ніж на двісті тисяч переглядів лише за один день. Аудиторія, я вас просто обожнюю. Одна людина запропонувала купити дівчинки телефон, тому що почули, що в неї немає телефону. Ось тут відео. Далі, що ми маємо? Я відкриваю банку, створюю відео, що давайте дійсно зберемо. І лише за один день ми зібрали таку суму. Е, зараз я її не скажу, але вона буде в відеозвіті, в наступному відеозвіті в четвер. Пояснюю. Е, ми можемо колективно купити один гарний телефон. Але я вважаю, це не дуже раціональна витрата грошей. Я пропоную взяти нормальний середній телефон на рівні Xiaomi тринадцять C, можливо, Samsung A п'ять. Е, ті, хто скидувались, пишіть в коментарях ваші пропозиції. Візьмемо е, доволі непоганий телефон, перше. Далі, е, піти е, в шопінг, купити їй речі і, е, крім речей, зробити гарну зачіску. Е, можливо, якісь в неї є ще пропозиції е, чи бажання, е, якісь там атракціони чи щось подібне. Е, на рахунок, чи можна так робити, е, пояснюю. Я вже спочатку на мене вийшла її подруга, е, потім вийшла старша сестричка, а потім я зв'язався ще й з мамою. Тому е, розмовляв з мамою, мама мені дасть е, згоду, е, письмову згоду е, про те, що вона мені дозволить на один день забрати дівчинку на шопінг. Тому завтра, в четвер, чекаю на рахунок цього відео ваших пропозицій. Як ви вважаєте, чи гарна ідея не просто купити один телефон, вау, а купити нормальний середній телефон та купити е, корисні речі, можливо, якісь продукти, можливо, зачіска. Одним словом, е, аудиторія в мене найкраща. Чекаю ваших пропозицій в коментарях. В коментарях. В коментарях. А збір триває до кінця завтрашнього дня. Сьогодні в нас середа, десяте, завтра одинадцяте, так, не помиляюсь, завтра одинадцяте і завтра одинадцятого в четвер буде відео на рахунок е, звіту, е, на рахунок всіх коштів, які ви мені скинули, е, скільки вартує телефон, скільки вартує то, скільки вартують всі затрати, це все буде в звіті. Обняв.